Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як обмежити доступ до навчальних компонентів та підключити стоп-курс. Натисніть на вкладинку «Курси». Оберіть необхідний курс та натисніть на вкладинку «Налаштування». Загальні налаштування доступу. Для типу курсу «Офлайн». Оберіть обмеження доступу. Необмежено. Курс буде відкритий весь час. Кількість днів. Курс буде відкритий для студента або слухача обрану кількість днів з моменту їх реєстрації на курсі. Для типу курсу «Онлайн». Оберіть обмеження доступу. За розкладом курс буде закрито у відповідності до календарного розкладу всіх навчальних компонентів та модулів. Після завершення. Курс буде активним ще вказану кількість днів після завершення календарного розкладу всіх навчальних компонентів та модулів. Оберіть необхідні обмеження та натисніть «Зберегти». Для поетапного налаштування доступу до навчальних матеріалів студента або слухача, при якому новий матеріал не відкривається, поки не буде опрацьовано попередній матеріал, оберіть «Стоп курс» та натисніть «Вімкнено». Натисніть «Зберегти». Наші вітання! Доступи до навчальних матеріалів налаштовано. Для прикладу, давайте перейдемо на лендінг курсу та зайдемо на нього у ролі студента. Як бачите, завдяки стоп-курсу зараз доступ є лише до першого навчального матеріалу. Після проходження першого матеріалу доступ відкривається до другого. І так далі. До зустрічі на WeStudy!